Вітання, якщо поділюсь, з Днем Незалежності України. Вітання з Італії, кухня, мій святковий, святковий обід. Скажу так, що сьогодні слухала, дивилась новини, ну, святкова передача, да, і казала, яка страва на першому місці для українців на ці свята. Виявилося шашлики. Шашлики, чорнобривці, звісно, в кадрі, тут неподалік, під, <laughs> під будинком, скажімо так, я поливаю благословені чорнобривці, згадка про Україну. Алілуя. І сказала шашлики, потім борщ і вареники. Ну, я, чесно, хочу бути собою, от я знаходжусь в Італії, що мені захотілося? Захотілося мені просто української картопельки, бо дійсно паста щодня ні, з тунцем, базилік і петрушка поверху. Потім бурячок із сметанкою, хліб з висівками. А тоді взяла я, порізала на різні шматочки сині, да, або баклажанчики на сковорідки без олії, їх так поперевертала, ну, можна гриль робити, звісно. А потім чесничок і щедро полила оливковим маслом. Це в мене був такий святковий обід. По крайній мірі, чесно. Перед Богом ми, Бог що хоче, щоб в нас було чисте серце і чесно, да? Бо Він хоче всі наші темні куточки освітити, а якщо ми їм даємо на це право. Бо самі ми то зробити не можемо. Отже, мене звати Свєта, знаходжусь в Італії. Дух Святий говорить через мої уста, я часто веду духовні щоденники, роздуми. І це також їжа, тільки їжа духовна, їжа для нашого духу і душі. Сьогодні слухала благословенну пісню Потапа, остання пісня «Вибач» чи «Пробач». І, напевно, тут він щирий, вибачався, напевно, перед Настею. І це щирість хоче Бог, щоб ми були всі щирі. І насправді Бог є любов, його любові. До речі, як я вишивала, я закладала в центрі хрест. Він там згори такий рожевий, і згори так ішла така лінія. І потім вже хрестиком вже фантазувала, як підуть кольори. Зі мною завжди в Італії з п'ятнадцятого року, символи України, да? Вишиванка сьогодні її поправила. Напевно, завтра в церкву одягну, неділя. Тож святом Незалежності привітала брата. Він раніше завжди казав, це День Незалежності, бо я дружився дев'яносто першого, ну, якраз тридцять три роки тому. У нас так, понімаєш, було весілля, а ми й не знали, що там відбувається в парламенті, що ось-ось приймається важливе рішення незалежності. Да?
Але повинні ми всі бути залежні від Бога, від духовної їжі, не тільки від їжі такої. Тож собі нагадування, що я їла, да? Але й нагадуємо собі, що духовна їжа. Сьогодні я слухала благословенну проповідь Сергія Гаврилова, напишу в коментарях, бо притягнулося моє відео, що люди не міняються. Міняються тільки з Божою допомогою. Людину може змінити тільки Бог, Дух Святий. І Сергій Гаврилов, він сидів в тюрмах, да, і Господь торкнувся його, він закохався. Зараз батько, здається, трьох дітей. Да. І такі благословені в нього проповіді з перчиком. Да. Це щире серце хоче бачити Бог, як серце Давида. І пісня Потапа, вона якраз така. Також я сьогодні писала коментарі на ютуб канал Винника. Да. Так, він не має доступу, до, подивіться інтерв'ю з ним. Благословена теж у коментарях напишу. Ну, воно рік тому було, чесне інтерв'ю, два, дві частини про його хворобу, про те, як він допомагає З С У, і про дружину, сина. Тобто це теж чесність, те, що він пише нові пісні, що розібрав контракт з продюсером. Але я йому проговорив там духовний наставник, щоб він співав пісні для Бога. Це дуже важливо. Ставимо Бога на перше місце, все інше стає на свої місця. Тож, Боже, благослови їжу, освяти, благослови кожного, хто притягнув це відео, якщо я поділюся, дійсно. Даруй твою мудрість. Ну так, чесно, без вареників, без борщу, хоча в мене була капустина, але захотілося картоплі української, да? Ну, вже додався тунець, базилік. І ще в мене частина там капусточки є, чи це бурячка, продається він варений в Італії. Тож Боже благослови, хто прицінив відео, і Дух Святий, торкайся кожного, виконай твій план в моєму житті, житті моїх рідних, родичів, кожного, хто дивиться, дивитиметься це відео. Якщо я його поділюся, коли Дух Святий дасть. Вітання з Італії. Тож Божої мудрості. І сьогодні дивилась також кліп Роксолана. Там якраз дуже багато було таких моментів наших жінок за кордоном, да, які терплять знущання. Не дуже легко, да. Я також проходила свої випробування і тікала, і зверталась до адвокатів, да, щоб якось захистили мої права. І це зробило мене сильнішою і змогла допомогти іншим. Тож Божої мудрості. Слава Господу за все. Бог номер один. Перше місце Богу ставимо, Бога на перше місце, інше стане на свої місця і перемога, і мир. Благослови Господь воїна і миротворців, охороняємо охоронителями. І даруємо також духовну їжу і Божу охорону. Вся слава тобі, Боже. Галілуя.
Завжди пам'ятаємо про духовну їжу для нашого духовного тіла, яке потребує кожен день ту їжу мудрості Божої. І оливкове масло, що Дух Святий на води каже. Це як нагадування, що оливочки вони так висять, але щоб отримати масло, їх треба чавити. Да? Лисиця – це оро, золото. Часто називають олію оливку оро, золота олія, да. Бо її ціна досить висока. Да? Десь в районі дванадцяти євро я купила так. І взагалі ціна наших рішень, вона також висока. Якщо людина приймає рішення відійти від Бога, це дуже висока ціна, бо гріх наказує людину, не Бог, а сам гріх. І Бог не може легально допомагати, поки ми не попросимо. Тож, Боже, Україну збережи, даруй мудрості кожному українцю, щоб ми ставили Тебе на перше місце, бо з Тобою, Боже, Україна переможе. Божої мудрості.